В Івано-Франківську внаслідок падіння уламків є пошкодження міської інфраструктури. В Франківську є пошкодження в будинку та дитячому садку. В будівлях повибивало вікна. І також внаслідок влучання зруйновано кілька корпусів одного з навчальних закладів, повідомила голова ОВА Світлана Онищук у телеграм-каналі. Ну і також є пошкодження будинків в одній із громад Івано-Франківської області. Більше ми розпитаємо в Івано-Франківського міського голови Руслана Марцінківа. Пане Руслане, чи є ви з нами на зв'язку? Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, доброго ранку. Хоча для Івано-Франківська він добрий лише умовно. Які наслідки, про які масштаби ушкоджень можемо говорити?
Ми маємо приблизно в 12 будинках пошкодження вікон, маємо пошкодження дитячого садочка, маємо пошкодження часткове в школі нашого міста, також маємо значні пошкодження в одному з університетів міста Івано-Франківська. Тому значні є сьогодні пошкодження в громаді. І зараз якраз є на місці, працюють комунальники. Зараз будемо забивати вікна відповідним, щоб цю добу і цю ніч не заходила волога у помешкання. І також вже з сьогоднішнього дня почнемо приймати заяви на компенсацію з міського бюджету, з резервного фонду. Ну, окремо люди також фіксують ці факти поліція, тому що є програма, є відновлення державне, люди зможуть також і по державній програмі, оформивши документи, теж отримати допомогу. Але ми вже з сьогоднішнього дня будемо заяви приймати, з понеділка будемо виплачувати компенсацію для людей пошкодження. В основному це вікна, балкони, ну і також в квартирах є пошкодження. Тому маємо сьогодні. Але найголовніше, що немає загиблих і немає відповідно
Поранених немає?
ушкоджень. Та немає значних поранень, це саме найголовніше.
Угу. А скажіть, що зараз з людьми? Вони можуть проживати в своїх квартирах, якщо там будуть забиті вікна? Чи все-таки ви відселяли людей кудись?
Ну, поки що не приймаємо рішення по відселенню, все-таки думаємо, що зможемо зробити так, що зможуть люди жити певний період часу. Але зараз робимо те, що можемо поточними роботами. Вже кажу, з понеділок вже почнемо виплачувати компенсацію, люди почнуть собі вставляти вікна, двері, ну, все те, що потрібно для проживання.
З точки зору комунікацій, там, де живуть люди, та й в тих приміщеннях нежитлових, енергопостачання, газопостачання, чи потрібні якісь великі масштабні роботи з відновлення комунікацій?
Ну, зараз оцінюють. Я якраз на місці, спеціалісти, тобто це, в принципі, енергопостачання в цьому районі не було ушкоджене. Щодо газопостачання, газовики зараз якраз перевірили. Є перекриття певної кількості газу, тому що було ушкоджено одна з газових труб. Але ну, таких значних, як мені сказали газовиків, пошкоджень, що супроводить неможливості подати газ, електрику, немає в цьому мікрорайоні.
Пане Руслане, а якою була реакція людей на повітряну тривогу? Чи спустились вони до укриттів і внаслідок чого, власне, слава Богу, без травмованих і загиблих людей? Де перебували люди на той момент?
Більшість людей в помешканнях перебували, знаєте, все-таки ми далеко від фронту і давно не було таких ситуацій в Івано-Франківську, і все-таки невелика кількість. В той час було зафіксовано в сусідній 17-й школі 11 чоловік в укритті, тобто на момент цього. Ну, це незначна кількість людей, тому, на жаль, більшість людей було в своїх помешканнях.
Якщо ми говоримо про тих, хто були в помешканні, то з них все-таки зверталися з пораненнями. Помешкання – це скло в будь-якому разі. Якщо воно виникає, це велика небезпека.
Звернулися люди з серцевими, тобто проблемами. Також одному чоловіку надали допомогу, теж, але це більше на такому стресовій ситуації. Тобто якихось таких значних, яке потребувало госпіталізацію, не було. Тобто госпіталізації з даних об'єктів не було, слава Богу.
Персонал університету теж не постраждав?
Ні, не постраждав, слава Богу. На той момент в тих приміщеннях нікого не було.
Пане Руслане, я ще щодо компенсації людям. Ви сказали, що з понеділка вже все почнеться, зараз ви забиваєте вікна. Я розумію, що це не в одну секунду відбудеться, тому що є певна процедура. Якщо люди вирішать самостійно встановити собі вікна, чи зможуть вони отримати компенсацію все ж таки?
Ми матеріальну компенсацію ми дамо коштами, грошима. Інші міста, де подібні ситуації були, в основному дають грошима для того, щоб люди могли собі вставити вікна і двері, ну, так, як вони собі бажають. Тому по досвіду Хмельницького, Львова, інших міст, тобто такий механізм. Єдине, що ми зараз встановимо вартість цих компенсацій, тому що є різниця в тих будинках, які ближче до епіцентру, є різниця, де трошки далі.
Тобто це не буде якась фіксована сума на всіх, а все-таки залежно від місця знаходження і характеру ушкоджень, чи тільки від місця знаходження?
Є різниця, пошкоджено три вікна, балкон, інший, коли там незначне ушкодження одного вікна, то дещо далі. Тому буде компенсація залежати від конкретних будинків перебування. У нас більше 10 будинків.
Я що ще Продовжуйте, більше 10 будинків.
Є пошкодження.
Ага. Пане Руслане, що я мала на увазі? В понеділок зразу будете людям гроші видавати? Чи це буде протягом якогось часу?
З сьогоднішнього дня почнемо отримувати заяви, з понеділка будемо виплачувати. Це залежить, наскільки ми зможемо.
Зрозуміло.
Ну, я думаю, що ми дуже оперативно це зробимо.
Дякуємо. Дякуємо за коментар і бажаємо стійкості і витривалості тим, хто пережив цю сумну пригоду в Івано-Франківську. Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська, був з нами.